Всім привіт! На огляді стартовий пістолет турецького виробництва компанії Sur. Не являється вогнепальною зброєю. Так, комплектується в такому кейсі. Ось фірмовий кейс. Петлі такі. У даному випадку кейс сірого кольору. Відкриваємо кейс. Далі по комплектації кейс з поролончиком, додатковий магазин, такий мануал, інструкція. Такого розміру вона інструкція у нас. Ось, будь ласка, хто бажає, дивіться. І відповідно з іншої сторони. Модель 2608, калібр 9 мм, магазин 7 плюс 1 і інші габарити. Ось так. Потім пістолет в такому пакеті, дещо промаслений пакет. Ось одразу кидається в очі заглушка, але тут заглушка вона легенько стоїть, а навіть може поки що попередньо пальцями достати, щоб вона нам трошки не заважала. Так, ось так виглядає пістолет. Давайте перейдемо до безпосереднього огляду. Sur 2608 це у нас копія пістолета Walter ПП. Поліцейського пістолета, так званого. Багато кому він знайомий, навіть може нагадувати пістолет Макарова. До речі, ось МР654К, пневматична версія. І порівняти можна по габаритам, дивіться. Тому що пістолет Макарова багато кому звичний. Габарити, я б сказав, досить подібні. Ось, будь ласка. Так, Walter ПП, шумовий. От маркування таке має 9 мм пак. 9 мм пак використовує ось такі холості набої. Зелений пижик в калібрі 9 мм. Пістолет виглядає досить сучасним, хоча Walter ПП був прийнятий, так би мовити, на озброєння ще в 1929 році. Габарити його, вага 690 грам. Тобто він не відчувається якимось важким, але не відчувається як іграшкою, тому що вага певна присутня, оскільки матеріал у нас метал, а конкретніше ЦАМ, накладки пластикові. Довжина пістолета 174 мм, висота 115 мм і ширина, ось, або товщина, кому як зручно, 30 мм. Так, 7 набоїв містить. Зараз, до речі, це і перевіримо. Спереду повний магазин, 7 набоїв, 8, сюди вже не запихнути. Ось він не хоче залазити. Рахуємо. 1, 2, так, 3, 4, 5, 6 і 7. Ось 7 набоїв. Все ж таки по матеріалам пройдемось трошки магнітом. Ось у нас магніт. Магазин у нас сталевий, прилипає, штампований. Покриття, ну, не вороніння, я скажу вам, фарба. Здається, все ж таки фарба. П'ятка пластикова. Класичний такий за принципом роботи магазин. Розбирається, як і звичайний магазин, подавач. Теж пластиковий, як ми бачимо. Так, по органам керування пістолет. Зараз докупи зберемо. Органи керування. Спусковий гачок. До речі, ударно-спусковий механізм подвійної дії. Так. Патрон у нас відсутній. Так, до речі, затворної затримки немає. Бачите, по звичці потягнувся, її немає. Стає на затримку, але щоб зняти, треба від'єднати магазин і ось таким рухом зняти. Подвійна дія ОСМ, гачок, курок, попереднього зведення нема. Ось можна на зведення поставити. Далі. Запобіжник тільки для правші з однієї сторони і з лівої. Запобіжник у нас розділяє курок і гачок. Тобто, бачите, ну, в деяких моделях він блокується гачок, а тут розділяє. Ось так працює. Так, що тут ще можна сказати? Ну, клавіша скидання, ось вона у нас присутня. Дивіться. І більш як такових органів керування нема, ну хіба що для розбирання, як і в пістолеті Макарова і Вальтера, скоба ось вона вниз виділяється. Бачите? Ось такі органи керування маємо. Тепер давайте розберемо і подивимося, що у нас всередині. Розбирати його треба для того, щоб, ну, провести обслуговування, почистити і так далі. Від'єднуємо магазин, як це в принципі будь-де робиться. Для полегшення можна звести курок. Скобу оцю вниз треба. І затвор назад і вверх. Ось таким. Можливо, кому як зручно, незручно. От можна пальцем натиснути ось. І таким рухом все це розібрати. Як в ПМ нема такого, бачите, щоб в сторону. Ось дивіться, наприклад, знову ж таки є можливість, порівняю. Можна, бачите, в сторону в ПМ в будь-яку змістити скобу. Це, до речі, трішки зручніше в розбиранні. Ось зміщуємо і розбираємо, бачите, так само, як і пістолет Макарова. Тобто, хто знайомий з пістолетом Макарова, той без проблем зможе розібрати і цей екземпляр. Ну, зворотня пружина, в принципі, її знімати не буду, щоб там зайвий раз не шкрябати нічого. І неповне розбирання у нас завершено.
Пройдемось магнітом, що ми тут маємо? Стальний ствол, ну, до пружини також липне і стальний ствол. Патронник теж тут, але патронник, я думаю, це він не повністю стальний. Хоча, скоріше за все, і стальний. Так, це я вже стріляв, ще не чистив. Попередньо стріляв, а потім огляд знімаю. Так, на курку маємо вставку, бачите, це дуже добре. Посилення. Що у нас тут ще по стальним деталям? Ну, оце гвинти, само собою. Так, а що тут іще такого? Відбивач. І затворна затримка, вона теж сталева. Так, а до речі, на затворі воно впирається, затворна затримка, нема посилення якогось сталевого. Так, затвор не магнітиться, зовсім нічого тут не магнітиться. Ну, зрозуміло, окрім ударника. Ударник повинен магнітитися, але ми до його не доберемось. Ну і ще екстрактор буде магнітитись, бачите? Тут штифт і екстрактор, він сталевий. Екстрактор такий подвійний, із двох пластин. Це, мабуть, для того, щоб зекономити, можливо, в виробництві таким екстрактором робиться. Може, він штампується або вирізається на лазері, точно вам не скажу, але подвійний, мабуть, з якоїсь міри і надійніше дещо буде. А що він сталевий, це дуже добре. Так, і затвор багато кому цікаво буде. Тоненький, легенький, такий затвор невеликих розмірів. Ось товщина така, бачите. Ну, м'ясо маловато, але для стандартних набоїв повинно вистачати. Так, збираємо в зворотньому порядку. Знову ж таки, притримуємо пальцем оцю скобу спускову. І будемо таким чином, на камеру дещо незручно, але треба зібрати. О, на камеру незручно робити. Так, холостий спуск. Встановлюємо магазин і зібрали. Ось, до речі, без заглушки. Ну, непомітно, зараз чим-небудь продемонструю. Бачите, він не виглядає як іграшка, оскільки навіть, ну, непомітно, що ствол там не наскрізь просверлений. Хоча ось стільки залазить, бачите? О, паличка. А так і не видно, що він там десь закінчується чи щось недосверлений. <clears throat> Ну, в принципі, переробляти нікому я не рекомендую взагалом. Ось порохові гази через цей дросель боковий виходять. Тут теж зрозуміло, там, ну, заглушений ствол. Як такового ствола навіть, по суті, і немає. Давайте тепер для перевірки працездатності відстріляємо набоями Оскурсан. Зробимо три постріли. Для того, щоб перевірити, як він працює. Це ж теж багато кому цікаво. Зробимо три постріли і побачимо.
Так, відпрацював, але на затримку не став. Бачите, не хватило, мабуть, потужності набою. Відстріляв нормально, але, на жаль, на затримку не став, але то буває. Буває там трішки потужності набою не хватить чи ще щось таке. Так, і давайте підбивати підсумки стосовно пістолета. До речі, бажаючи придбати, переходьте в Телеграм, можете купити за приємною ціною. По підсумках, Sur 2608, по суті, бюджетний пістолет. Можна сказати, навіть низ ринку такий. Досить компактний, вузенький, зручний, в руці приємно лежить. Дещо його хтось говорить, що він схожий на Макаров. Ну, десь здалека, можливо, і схожий. Знову ж таки, з Макаровим порівняти. Але, як бачите, схожий, але не схожий. Для новачків може бути і схожий. А так, приємний пістолет за рахунок насічок оцих. Зручний. Також пишіть вашу думку в коментарі, як вам такий стартовий пістолет. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.